Привіт усім! Отже, давайте подумаємо про змінний струм. Він же живить буквально все, що нас оточує. Але ж він, ну, постійно змінює свій напрямок. Тоді як його взагалі можна виміряти? Ось сьогодні ми цю загадку і розгадаємо. І це, знаєте, ключ до розуміння всієї сучасної електротехніки.
Окей, давайте до суті. Кожен знає про ці відомі двісті двадцять вольт у розетці. Але ж стоп! Напруга змінного струму. Вона ж постійно стрибає від максимуму до нуля і потім в інший бік. То що ж це за магічне число двісті двадцять? Це пік чи, може, якесь середнє значення? От саме в цьому сьогодні й будемо копатися.
Отже, ось наш план на сьогодні. Спочатку розберемося із цією загадкою вимірювання. Потім глянемо на активний опір – це основа основ. Далі з'ясуємо, в чому справжня потужність змінного струму. Потім познайомимося з новими супротивниками – реактивними опорами. І в кінці складемо все докупи в загальну картину повного опору. Поїхали! Так, перший розділ – загадкове вимірювання або ж протиріччя змінного струму. Щоб розібратися у складному, знаєте, треба починати з простого. І найпростіше – це активний опір. Позначається літерою R. Це, по суті, те, з чим ми маємо справу щодня. Ну, от уявіть собі звичайний обігрівач або стару добру лампочку розжарення. Що вони роблять? Правильно, перетворюють електрику на тепло. І цей процес, важливо, незворотній. Енергія пішла в тепло, і все. Це, власне, і є закон Джоуля Ленца в дії. Ідемо далі. Розділ другий. Основи активного опору. Подивимося, як тут струм і напруга, так би мовити, крокують в ногу. От дивіться, яка цікава штука. В колі, де є тільки активний опір, напруга і сила струму – це просто ідеальні партнери по танцю. Вони рухаються абсолютно синхронно. Напруга досягла свого піку, і струм тут як тут, теж на піку. Напруга впала до нуля, і струм за нею. Жодного запізнення, жодного випередження. Ідеальна гармонія. У фізиці це називається коливання збігаються за фазою.
І це все підводить нас до нашого головного питання. Отже, третій розділ. Як же нам знайти якесь одне значуще число, щоб виміряти потужність цього вічно мінливого струму?
І знаєте, щоб знайти відповідь, інженери придумали просто геніальний уявний експеримент. Давайте уявимо разом. Беремо дві абсолютно, от просто до гвинтика, однакові лампочки. Одну підключаємо до нашої мережі змінного струму, вона, звісно, світиться з якоюсь, ну, середньою яскравістю, а другу лампочку підключаємо до джерела постійного струму. І починаємо крутити ручку, регулювати цей постійний струм, аж поки, поки друга лампочка не засяє точнісінько так само яскраво, як перша.
І ось тут, увага, найцікавіше, те значення постійного струму, при якому лампочки засвітилися однаково, оце й є те, що називають діючим значенням змінного струму. Або ще кажуть середньоквадратичне R M S. По суті, це такий собі постійно струмний еквівалент змінного струму за його здатністю виконувати роботу, ну, тобто виділяти тепло. І так, саме це значення й пишуть на всіх наших електроприладах.
То ще раз, оці звичні нам двісті двадцять вольт – це не максимальна напруга, це саме діюче значення. А як воно пов'язане з піковою, максимальною напругою, яка насправді є в мережі? Дуже просто. Щоб отримати діюче значення, треба максимальне поділити на корінь з двох. Це приблизно одна ціла сорок одна сота. І ця проста формула працює і для напруги, і для сили струму. Все! Загадку двісті двадцять вольт розкрито. Окей, з активним опором, який просто гріє, ми розібралися. Але ж у реальному світі в схемах є й інші, хитріші гравці. Час для четвертого розділу. Знайомимося з реактивним опором. Це коли в гру вступають конденсатори та котушки індуктивності. І ці реактивні опори, вони зовсім не схожі на активний. Активний просто спалює енергію в тепло. А ці реактивні, вони хитріші. Вони наче позичають енергію в кола, накопичують її, а потім віддають назад. І тут у нас два абсолютно протилежні персонажі. Перший – індуктивний опір від котушок. Він не любить швидких змін. Чим вища частота струму, тим сильніше він опирається. А другий – ємнісний опір від конденсаторів. А він, навпаки, високу частоту просто обожнює. Чим вища частота, тим менший для нього опір, тим легше струму пройти. Розумієте? Вони діють всупереч один одному. І це, це найголовніше, що треба запам'ятати. Добре. Отже, тепер у нас на сцені три гравці. Активний опір, що гріє, індуктивний, що не любить поспіху, і ємнісний, що любить швидкість. Питання: як тепер порахувати їхній загальний сумарний опір? Про це наш фінальний п'ятий розділ. Складаємо повну картину. І цей повний сумарний опір у колах змінного струму має свою спеціальну назву – імпеданс, позначається літерою Z. І тут суперважливий момент. Це не можна просто взяти і додати R плюс X L плюс X C. Ні, так не працює, бо, як ми пам'ятаємо, індуктивний та ємнісний опори – антагоністи, вони тягнуть в різні боки, тому їх треба додавати, ну скажімо так, геометрично, як вектори, враховуючи їхню боротьбу між собою. А ось і формула, яка збирає все докупи. Подивіться, яка вона елегантна. Повний опір імпеданс Z дорівнює квадратному кореню із суми двох речей – квадрат активного опору R плюс квадрат різниці між індуктивним і ємнісним опорами. Бачите, X L мінус X C – саме різниця. Це математичне втілення їхньої боротьби, цього перетягування канату. Хто кого перетягне, той і визначить загальний реактивний характер кола. Просто блискуче. Тож давайте підсумуємо. У світі змінного струму є три обличчя опору. Перше – це старий добрий активний опір R. Він просто перетворює енергію в тепло і йому абсолютно байдуже до частоти. Друге – індуктивний опір X L. Він працює через магнітні поля, і чим вища частота, тим він сильніший. І третє – ємнісний опір X C. Він пов'язаний з електричними полями і навпаки, чим вища частота, тим він слабший. Три різні характери, три різні поведінки.
Ми щойно побачили, що частота – це, по суті, ручка керування опором для котушок і конденсаторів. І ось вам фінальне питання на подумати. А де ця дивна властивість? Це не баг, а фіча. Де в наших технологіях ця залежність від частоти стає не проблемою, а справжньою суперсилою? Подумайте про радіо, про аудіофільтри, які відрізають баси, про бездротові зарядки. Всюди там ця гра з частотою та опором є основою всього. На цьому на сьогодні все. Дякую за увагу.